Доброго дня, дорогі наші глядачі! Вас вітає канал «Погляд вільних». Сьогодні поговоримо про те, що хвилює буквально кожну українську родину, про зміни у пенсіях, які почнуть діяти вже з 1 січня. Це не просто чергова правка чи дрібне уточнення, це крок, який змінить правила для мільйонів людей. І для тих, хто вже отримує пенсію, і для тих, хто лише готується вийти на заслужений відпочинок. Тож, друзі, сядьте зручно, налийте собі чаю. Сьогодні розповім усе просто, по-людськи, без чиновницьких слів і складних термінів. Бо те, що зараз відбувається, стосується кожного, хто все життя чесно працював і вірив, що держава підтримає його у старості. Почнемо з того, що в Україні останні роки слово «стабільність» – рідкість. Усе навколо змінюється – тарифи, закони, податки. Але найбільше – пенсійні правила. Здається, тільки-но людина звикне до одного порядку, як уже з'являється новий. І цього разу зміни справді серйозні. Уряд готує повну пенсійну реформу, яку називають довгоочікуваною. Міністр соціальної політики Денис Улютін і прем'єрка Юлія Свириденко підтвердили, що над документом активно працюють. Вони обіцяють зробити систему прозорою, справедливою і такою, щоб кожен українець міг відчувати впевненість у завтрашньому дні. Але поки уряд щось пише і узгоджує, для людей головне те, що змінюється вже зараз. Бо з 1 січня почнуть діяти ухвалені норми, і про них потрібно знати наперед, щоб не опинитися в ситуації, коли пізно щось виправляти. Отже, найважливіше – нові вимоги до страхового стажу. Тепер, щоб вийти на пенсію у 60 років, потрібно мати 33 роки страхового стажу. І це не просто цифра на папері, це роки, за які офіційно сплачувалися внески до пенсійного фонду. Колись, у радянські часи, рахували трудовий стаж. Просто роки, які записані у трудовій книжці. Але тепер держава дивиться лише на страховий. Тобто, чи були сплачені внески. Неважливо, працювали ви чи ні, якщо не сплачували, ці роки просто не зараховуються. І ось тут найбільша біда. Бо багато людей працювали у 90-ті без оформлення або отримували зарплату в конвертах. Хтось доглядав за хворими батьками, хтось сидів із дітьми. Але офіційно це не вважалося роботою. І тепер ці роки згоріли.
Якщо у 60 років не вистачає стажу, можна піти на пенсію пізніше, у 63 роки, маючи 23 роки стажу. А якщо і цього немає, тоді лише у 65 років, якщо нараховано хоча б 15 років стажу. А тепер подумайте, чи багато серед нас тих, хто має 33 роки офіційно оплаченої праці? Адже часто буває, завод закрився, підприємство ліквідували, трудову загубили, а підтвердити стаж потім майже неможливо. І виходить, що людина, яка все життя працювала, за документами нібито ледар. Від у цьому і є гірка правда системи. Що ж робити тим, кому бракує стажу? Є варіант – оформити базову соціальну допомогу. Це така мінімальна підтримка від держави для тих, хто не зміг набрати необхідні роки. Її розмір становитиме від 3900 до майже 4000 гривень. Сума невелика, але це краще, ніж нічого. І головне, допомогу можна оформити вже зараз, не чекаючи пенсійного віку. Але є ще один важливий момент. З кожним роком вимоги до стажу будуть зростати. У 2027 році треба буде 34 роки, а з 2028 – 35. Тобто фактично покоління, яке працює зараз, має безперервно відпрацювати з 25 років до 60, щоб мати право на повну пенсію. А таких в Україні одиниці. Тепер перейдемо до добрих новин. З 1 січня підвищуються пенсійні виплати. Мінімальна пенсія зросте з 2361 гривні до 2595, максимальна – до 25 950 гривень. Крім того, збільшиться і надбавка за понаднормовий стаж. Тепер це 25 гривень 95 копійок за кожен рік понад норму. І це ще не все. З 1 березня запланована масштабна індексація, яка має додати приблизно від 10 до 15% до кожної пенсії. Точний відсоток залежатиме від двох показників: зростання середньої зарплати по країні та рівня інфляції. Якщо скласти обидва, то прогнозоване підвищення близько 15%. Але, на жаль, уряд залишає за собою право коригувати цю цифру. І, як показує практика, зменшити завжди легше, ніж збільшити.
Звучить ніби непогано, але є нюанси. Міністр Улютін уже сказав відкрито, щоб підняти пенсії всім, потрібно знайти кошти. Бо у пенсійному фонді дефіцит, а видатки ростуть. У 2026 році держава планує додатково направити 123 мільярди гривень. Це на 10% більше, ніж цьогоріч. Звучить багато, але коли поділити на всі мільйони пенсіонерів, кожен отримає лише кілька сотень гривень надбавки. Тобто, якщо людина зараз отримує 5 тисяч, то підвищення складе приблизно 500 гривень. Невелика сума, але хоча б щось. Ще одна велика зміна – нова система соціальної допомоги. Уряд хоче об'єднати всі існуючі виплати в одну базову допомогу, яку кожен отримуватиме залежно від доходу, віку та стану здоров'я. Це спрощення, але й ризик, бо можуть зникнути окремі надбавки, які раніше мали ветерани, самотні люди чи доглядальники. Законопроект уже готовий, але депутати його ще не ухвалили. І багато експертів попереджають, поки все не перевірять до дрібниць, ухвалювати не можна, бо люди можуть втратити частину грошей. А що далі? Далі нас чекає пенсійна реформа нового покоління. Її суть – створення трьох рівнів пенсій – державної, накопичувальної та добровільної. Перший рівень це те, що ми маємо зараз. Другий – це коли кожен українець відкладає певну суму зі своєї зарплати на особистий рахунок. Ці гроші не підуть у загальний фонд, а залишаться за вами. Це ваш особистий пенсійний гаманець. І третій рівень – добровільний, коли можна додатково робити внески, щоб потім отримувати більшу суму. Ідея гарна, але поки не зрозуміло, хто буде гарантувати, що ці кошти збережуться. Бо українці вже мають гіркий досвід, коли заощадження просто зникали. Тому головне питання – довіра. Усе це виглядає складно, але якщо пояснити по-людськи, суть проста. Держава хоче, щоб люди самі формували свою старість. Та чи може це дозволити собі звичайна людина, коли ледь вистачає на ліки й комуналку? Саме тому реформа викликає більше запитань, ніж відповідей. І поки що зрозуміло одне – працювати доведеться довше, а отримувати не завжди більше. Дорогі наші глядачі, давайте скажемо чесно, пенсія для більшості українців – це не просто гроші. Це результат життя, це вдячність держави за роки праці.
Але поки що ця вдячність виглядає скромно. Тому наше завдання – знати свої права, розуміти, які зміни відбуваються, і вчасно діяти. Ми повинні вміти себе захищати, бо, на жаль, ніхто цього за нас не зробить. Тож, друзі, якщо хочете отримувати найновішу, чесну інформацію, обов'язково підписуйтеся на канал «Погляд вільних». Ми тут говоримо не сухими цифрами, а живими історіями. Ми показуємо реальність такою, як вона є. І пам'ятайте, навіть коли здається, що вас не чують, насправді кожен голос важливий, бо саме з таких людей, як ви, тримається країна. Бережіть себе, слідкуйте за оновленнями, і хай у вашому житті буде більше впевненості, ніж невідомості. До нової зустрічі, дорогі наші глядачі! Хай здоров'я і спокій не залишають ваш дім.